Бійці бригади тероборони відпрацьовують тактики ведення бою на Запорізькому напрямку. Аби влучити в ціль, необхідно обдумувати кожний постріл, каже інструктор.
Думать головой, куда стреляешь, как уходишь, куда перемещаешься, куда падаешь, смотришь за своим товарищем. Вот и все. Думать всегда головой заставляю. Хорошие ребята, отличные. Ну, самое главное, что они выживают.
Щоб вижити, необхідно постійно тренуватись, кажуть військові.
Для людини, яка цікавиться зброєю, тактикою та всіми іншими, так сказати, тренуваннями, це для мене не скажу, що було важко. Скоріш, буденність.
Такі заняття допомагають удосконалити навички стрільби та сформувати злагодженість підрозділу, аби в реальному бою бійці мали успіх.
Можна вміти гарно стріляти, а якщо один одного не чує чи не розуміє, ну це звалюється все в звичайний бік і постріляли, розбіглися.
Настрій, кажуть самі бійці, бойовий. Військовослужбовці бригади тероборони зізнаються, робитимуть все для перемоги України.
Повернусь з перемогою обов'язково.